Це було не тільки в давнину, а якщо сьогодні ви послухаєте гімн Російської Федерації, написаний вже, здається, втретє текст товаришем Міхалковим, то там є такий рядок: «Росія – священная наша держава». Себто, ну, важко ще десь знайти, щоб держава сакралізувалася, обожнювалася. По-третє, це універсалізм насильства. Це глибоке переконання в тому, що насильством можна розв'язати будь-які проблеми. Я тут хочу процитувати також російського автора Бориса Орлова, який написав так. Він порівняв два соціуми – російський і німецький, і написав так. Немцы пытаются разрешать конфликты, признавая их неизбежными. Отсюда понятие «культура спора», которое у русских отсутствует. Русские стремятся подавлять конфликты и добиваться общего согласия силой. При таких условиях участник конфликта рассматривается немцами как партнер, конкурент. Русские оперируют другими категориями – друг, враг. Способность разрешать мирным способом конфликты – одна из предпосылок гражданского общества. У русских конфликты не столько решает, сколько пытается устранять власть, государство. Крапка, кінець цитати. Можна ще згадати і мізерний статус людської особистості в російській цивілізації. Ну, як писав партійний поет Маяковський, «Единица ноль, единица вздор». Але одиниця тут – це людська особистість. Чи згадаємо Пушкіна: «И дернул же меня черт родиться в России с умом и талантом». От статус особистості. І нарешті, от те, що російський філософ і священик Георгій Федотов називав східним деспотизмом Москви. І в одній зі своїх праць, до речі, і про Переяславську раду, Федотов писав, що українцям був чужий східний деспотизм Москви. Отже, і тут ще треба підкреслити, що російське суспільство від початку було суспільством комунітарним і антиіндивідуалістичним. І ми можемо згадати, що в радянських школах одним з найбільш тяжких звинувачень на адресу учня було звинувачення в індивідуалізмі. Ми з вами знаємо і на теоретичному рівні, і на емпіричному, що українці, як і практично всі народи Європи, все ж таки схильні до індивідуалізму. І цей індивідуалізм український тримався на приватновласницькому землеволодінні і на нуклеарній родині. В українців була відсутня оця велика селянська патріархальна родина, як у Росії. Нуклеарна родина, себто тато, мама та їхні діти. І коли діти ставали дорослими, їм давали частину власності, одружували, і вони мусили створити свою власну родину, а не жити під одним дахом.
І це підтримувалось також і тим, що навіть дівчата в українській селянській родині мали такі ж права спадкоємців власності своїх батьків, як і хлопці. Ну, до речі, про високий статус жінки в українській родині писав і такий українофоб, як Віссаріон Білінський. І він навіть заявляв, що якщо в українських родинах шлюби укладаються з врахуванням почуття кохання, то в російській селянській родині, ну, процитую Белінського, «женщина – это разновидность домашней скотины». Крапка, кінець цитати. В цьому сенсі російський крестьянський мір, община, принципово відрізнялася від української громади, яка була вільною асоціацією дрібних власників. А що стосується російського крестьянського міра, то фактично це прототип колгоспу. І тому слід сказати, що коли більшовики почали проводити колективізацію, в центральній Росії, в історичному ядрі, те, що називають «золоте кільцо», ніяких проблем з колективізацією не було. Люди просто з однієї общини, яку Столипін намагався знищити, але так до кінця і не знищив, переходили в іншу общину, що називалася колгосп. А проблеми почалися вже лише в центрально-чорноземній області Росії, де чорноземи були продовженням українських чорноземів. Проблеми почалися в козацьких областях, ну і, відповідно, на національних територіях. Перебування українців у складі європейських держав і Великого князівства Литовського, і Речі Посполитої призвели до формування деяких вельми суттєвих особливостей. По-перше, українці схильні до узгодження інтересів, до досягнення балансу інтересів. По-друге, українці прагнуть за можливості уникати тупого протистояння і шукати компромісу. І по-третє, це здатність поступатися і чекати поступок навзаєм. До речі, такою є динаміка європейської політики. Але сьогодні Україна в багатьох відношеннях є частиною російської цивілізації, так званого «руського міра», як стверджує Владимир Михайлович Гундяєв, відомий як патріарх Кирил. І коли ми говоримо з вами про русифікацію, ми здебільшого маємо на увазі лише один її аспект – мовний. Але крім мовної русифікації, була ще і русифікація політико-юридична, коли Україна успадкувала російські з походження державно-політичні інститути, в тому числі сучасна формально незалежна Україна. Ну от, наприклад, Генеральна прокуратура України, яку справедливо скорочено називають ГПУ.
Це справді в певному сенсі ГПУ. Тому що вона зберігає суто радянську систему так званого загального нагляду. Що таке загальний нагляд? Це коли прокуратура сама веде слідство і сама наглядає за його законністю. Але ще древні римляни казали, ніхто не може бути суддєю у своїй власній справі. Наша прокуратура є суддєю у своїй власній справі. Вона сама за собою наглядає. Це російська традиція. До речі, вже в самій Росії почали від неї відмовлятися. Там створено так званий слідчий комітет, куди забрали і передали від прокуратури слідство. У нас ще цих кроків не зроблено. Так, українське право у лапках – це також частина фактично російського права з його традиціями, тільки в Росії його називають басманне правосуддя, якщо говорити про судочинство, а в нас називають печерське правосуддя. Але це один і той самий тип судочинства. Хоча це не є український витвір, це є продукт політичного щеплення. Бо народ правди Ярославичів, Магдебурзького права і Литовського статута сам не міг створити таке у лапках право. Воно не притаманне українській традиції. Отже, панове, закінчуючи свій виступ, я хочу сказати, що геополітичний шлях до європейської цивілізації неможливий без цивілізаційного розмежування між Україною як європейським соціумом і Росією як позаєвропейським цивілізаційним феноменом. Нам треба чітко визначити, що в нашому соціальному бутті є притаманним нашій, себто європейській цивілізації, а що є продуктом зовнішнього азійського щеплення. Без такого розмежування Україна не тільки не зможе стати частиною політичної і економічної Європи, але не зможе навіть нормально розвиватися. Дякую за увагу, і я